Сьогодні ми є свідками гарячого обговорення серед українських інтелектуалів необхідності докорінних змін в освіті. На цю тему друкується багато статей, проголошуються палкі промови. Отже, зміни потрібні? Потрібні. І де вони? Чи не тупцюємо ми на місці? Так, дійсно, багато освітян намагаються самотужки реанімувати систему освіти, пропонують цікаві методики, креативні методи і форми, і навіть наважуються створювати нові авторські школи. Але ж цитую Віктора Громового. Міністерство освіти і науки прагне реформувати школу, якої у реальності не існує. І далі. Насправді слід визнати страшний процес деградації вчительства, апатію батьківської громадськості, утрачене покоління дітей. І як не пригадати тут притчу про здохлого коня? Що ми робимо з освітою? Б'ємо здохлого коня батогом. Жоден кінь не може бути настільки здохлим, щоб на нього не діяв батіг. Підвищуємо стандарти їзди на здохлому коні. Організовуємо курси для навчання їзди на здохлих конях. І нарешті продовжуємо задобрювати труп свіжою травою і студіювати літературу з реанімації здохлих коней. Рано чи пізно, але все ж доведеться визнати, що наша система освіти – це система повністю нежиттєздатна, і що вже ніякі реанімаційні реформи на неї не подіють. Тому що остаточно застаріла, віджила себе сама її модель, освітня парадигма в цілому.
Сьогоднішня освітня парадигма – це парадигма шістнадцятого сторіччя Яна Амоса Коменського. У свій час вона відіграла революційну роль. Народонаселення перебувало у путах тотального невігластва. Система освіти тільки-но зароджувалася, набуваючи перших ознак суспільного інституту. І тому підхід «учити усіх всьому» вважався двигуном прогресу. Але ми можемо задатися питанням, а що містить у собі це всьому сьогодні? Хоча б зважити на те, що всьому у шістнадцятому столітті дуже відрізняється від всьому в двадцять першому столітті. Обсяг інформації у рази вже не той. І хто вирішує, що саме у це всьому повинно входити? В одних авторів навчальних програм одне всьому, в інших інше. З підручниками відбувається постійна чехарда, ніяк не домовляться щодо цього самого всьому. Більше того, ідеологи вітчизняної освіти вирішили удосконалити концепцію Коменського і висунули завдання замість учити усіх всьому, що в принципі має рацію, навчити усіх всьому. Тобто було введено поняття освітнього стандарту, розрахованого начебто на пересічного учня, а насправді непомірно роздутого і занадто деталізованого, переобтяженого наукоємною інформацією. І по факту сьогодні маємо, як виявили деякі дослідження, що навіть більше третини вчителів неспроможні справитися з тестами З Н О. Свого часу було немало спроб виправити становище, декларувалися начебто прогресивні речі, то диференційний, то індивідуальний, то особистісно зорієнтований підхід. Але благі наміри так і не спрацювали. У чому ж все ж таки корень проблеми? А реальність така. До того часу, доки вважатиметься, що процес навчання – це процес передачі знань і життєвого досвіду у готовому вигляді від старшого молодшого покоління, ми будемо працювати під гаслом «Бери, що дають».
А цей підхід передбачає, що школа є майданчиком для особистісної самореалізації вчителя. Учитель – повноправний суб'єкт, а учень – об'єкт нашого впливу. І навіть модернізуючи гасло «Бери, що дають» на «Я знаю твій ай к'ю, інтереси, здібності, і я вирішую, що саме тобі дати, а ти бери». Що змінюється? Тому що все, що ми сьогодні можемо, щоб покращити ситуацію, це здійснювати творчий підхід, як засіб урізноманітнити нудний, заорганізований, уніфікований навчально-виховний процес оригінальними видами і формами роботи у рамках все тієї же століттями усталеної організаційної моделі. Ми можемо ввести в урок ігровий або проблемний момент, доручити учню підготувати реферат або повідомлення і тому подібне. Але ж сам базовий канон уроку, запропонований у дидактиці ще у шістнадцятому сторіччі, залишається незмінним. Тож про які інноваційні освітні технології ми можемо говорити? Незважаючи на чималі зусилля управлінців та освітянської громадськості, більшість цілком перспективних починань в освітній сфері обертаються лише імітацією розвитку. Від учнів ми все частіше чуємо: «Не хочу я ходити у цю вашу школу». А вчителі одні із перших в групі ризику щодо професійного вигоряння. Школа все більше перетворюється у випробувальний полігон для вчителів, дітей і їх батьків. І сьогодні вже мало хто не погодиться, що зміни необхідні, парадигмальні, системотрансформаційні і саме щодо самої сутності ключового підходу до організації педагогічного процесу.
Учень має набути статусу суб'єкта у життєдіяльності школи, а вчитель повинен стати поводирем дитини на шляху до її життєвої компетентності, особистісної зрілості, помічником учня в опануванні ефективних способів самоорганізації, самоосвіти, саморозвитку особистості. Нам терміново необхідна нова освітня парадигма. І така кардинально нова, зажадана часом інноваційна освітня парадигма уже існує. До того ж, ця парадигма повністю вітчизняний український феномен. Адже протягом десятиліть у ході формуючих експериментів як всеукраїнського, так і локального рівня було напрацьовано по-справжньому інноваційну педагогічну теорію. І на її засадах розроблено і багаторазово апробовано в освітніх закладах різних типів дійсно інноваційну практику організації навчально-виховного процесу на засадах суб'єкт-суб'єктної взаємодії вчителя з учнями. За результатами експериментів було видано багато книг, проведено безліч науково-практичних конференцій, захищені дисертації. Цей унікальний по своїй суті досвід було невиправдано забуто і майже втрачено протягом останнього часу внаслідок масштабних кризових потрясінь. Громадська лабораторія ноосферних освітніх технологій, яку я представляю, вважає, що сьогодні, в силу тих викликів, які стоять перед освітою і суспільством взагалі, настав час для реальних кроків щодо розбудови нової школи, школи нового покоління. Ми вважаємо, що настав час для конструктивних, невідкладних дій. У наступному своєму виступі я надам детальне викладення характеристик інноваційної освітньої парадигми. Запропоную конкретні шляхи щодо повного змістового та технологічного перезавантаження шкільної освіти, переведення діяльності навчально-виховних закладів у нову функціональну якість.
Дякую за увагу! До зустрічі! І нехай у вашій школі і оселі завжди буде тепло і затишно. Дієвого оптимізму усім нам, небайдужим до долі освіти, і віри в успіх. Дорогу здолає той, хто йде.